Я сьогодні не в духе. Знаєте, чому ця фраза, вона дуже сильно бомбить мене, коли я це чую? Я взагалі дуже полюбляю розкладати різні слова по поличкам і розуміти істинний сенс даних слів. І я хочу сьогодні підняти таку дуже глибоку і важливу тему. Звісно, ця тема стосується кожного з нас, як наш дух впливає на наше життя. Можливо, комусь це буде трошки складніше до сприйняття, в когось буде супротив і ви виключите це відео. Але хто готовий залишатися зі мною, то давайте знайомитись. Мене звати Настя, я жіночий наставник, провідник гри Ліла. І сьогодні хочу поговорити з вами про таку дуже важливу тему, коли ви кажете «я не в духі», але насправді ви можете підняти своє життя тільки зі стану свого духу. Давайте ж розбиратися, що таке не в дусі. Кожен з нас хоч раз в житті відчував, що перебуває в такому стані. Да? Це може бути через якийсь там стрес, розочарування, емоційне виснаження, негативні думки. Дуже часто після роботи ти можеш приходити додому і казати, я сьогодні не в дусі, то таке траплялося. Це стан, коли ми відчуваємо відокремленість від себе і коли нам здається, що навкруги все не так, як нам треба. І ми можемо бути фізично здоровими, але емоційно і духовно, начебто порожніми. І цей внутрішній дисонанс, він насправді дуже сильно впливає на всі сфери нашого життя. Давайте поговоримо про те, як же наш дух впливає насправді і визначає наше життя. Стан нашого духу – це наші внутрішні емоції, переконання, світогляд, наш настрій. Це те, як ми сприймаємо цей світ навколо, наскільки ми відкриті до змін і якими позитивними або негативними думками ми наповнюємо себе. І усе це має дуже величезний вплив на наше життя. Коли ми знаходимося в стані не в дусі, ми відчуваємо, що все прям не так іде. Да? Однак дуже важливо зрозуміти, що зміна цього стану, вона починається тільки з нас. Світ зовні – це лише відображення нашого внутрішнього стану. Чому це так важливо? Наші думки, вони формують наші переконання. І якщо ми часто думаємо про якийсь негатив, звісно, наші переконання, вони будуть обмежуючими. І ми будемо сприймати цей світ через призму ось цих переконань. Да? Якщо ми думаємо, що всі погані, ось перед нами таке скло, і ми вже дивимося на цей світ, що всі погані. Звісно, будуть постійне підтвердження таких наших думок.
Друге, емоції ведуть нас до дій. І коли ми в поганому настрої, ми можемо не звертати увагу на якісь можливості або якось зневажливо ставитися до наших власних цілей. І, звісно, наш дух, він впливає на наше здоров'я. Я дуже полюбляю фразу «у здоровому тілі здоровий дух». І навпаки, звісно, це так само працює. Наш поганий внутрішній стан, він веде до хвороб, стресу, внутрішніх конфліктів і, звісно, що призводить до конфліктів у сім'ї і розладів у стосунках. Я думаю, ви дуже часто помічали, що позитивні люди, вони якось не хворіють або навіть сприймають свої хвороби як якісь виклики, да, через що треба пройти і стати більш сильнішими. А постійно негативні люди, в них просто болячка на болячці і розмови тільки про свої хвороби. Як я хворів, як я перехворів і як хворіли всі в нашій сім'ї. Як же змінити наш дух? Давайте розберемося, як ми можемо підняти наш дух і змінити наше життя. Взагалі дуже важливо, знаєте, як дуже часто роблять якісь там практики або випробовують свій дух і загартовують, тому що загартований дух, він приводить вас до більш високого рівня життя. Отже, перший крок – це усвідомлення. Перш за все, необхідно зрозуміти, що ви не просто жертви обставин. Ми маємо в собі величезну силу для змін і класних змін у нашому житті. І усвідомлення того, що саме ми не в тому стані, в якому ми б хотіли, це перший крок до змін. І сам факт усвідомлення, він вже нам дає таку дуже величезну силу діяти. Друге – це ставлення до труднощів. Наше життя це не такий, знаєте, лінійний шлях, да? А інколи ми зустрічаємося на нашому життєвому шляху із певними труднощами. Однак важливо змінити своє ставлення до них. Як кажуть, якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до цієї ситуації. Замість того, щоб бачити проблеми як якісь такі перешкоди, які є на вашому шляху, можна розглядати їх як можливості для росту, для самовдосконалення, для навчання. Якщо у вас не виходить якась справа, блін, класно, ви можете спробувати щось інше. Значить, це була не ваша. Десь ви собі набрехали, і ви можете рости, розвиватися та самовдосконалюватися. Третій пункт – це зміна внутрішнього діалогу.
Наші думки – це не факти. Часто ми зациклюємось на якихось таких негативних думках, і вони стають нашою реальністю. Тому важливо працювати зі своїм внутрішнім діалогом. І замість того, щоб постійно повторювати собі, казати, там, це неможливо, замініть це на фрази «я можу змінити це, це тимчасово, я з цього вийду». Тобто спробуйте більш позитивніше відноситися до свого життя і до всіх тих турбулентних подій, які відбуваються у вашому житті. І якщо ви помічали, то будь-які такі погані негативні події, вони ведуть до якогось кращого життя, але тільки тоді, коли ви будете бачити ці можливості, коли розумієте, ну, це пройде. Але якщо ви думаєте, що це все <laughs> катастрофа, все пропало, все пропало, то ви будете ще більше притягувати таких негативних подій. І, звісно, ви колись із цього викарабкаєтесь, але це буде дуже довгий, складний трансформаційний період. Давайте поговоримо про практики духовного зростання. Існують практики, які можуть підіймати ваш дух, і це, звісно, моя улюблена медитація. На моєму YouTube-каналі ви можете слухати безкоштовні мої авторські трансформаційні медитації. Це те, що загартовує дух, це те, що підіймає, це спосіб з'єднатися із нашим внутрішнім я. Можна очистити свій розум і звільнитися від зайвих думок. І, знаєте, знайти отой спокій у душі, якого ми так сильно прагнемо. Подяка. Я обожнюю щоденники вдячності. Ви також можете подивитися на Ютубі, як правильно вести щоденники вдячності. Я просто обожнюю, кожного вечора пишу. Взагалі вважаю, що вдячність – це одна із класнючих безкоштовних практик, яка справді працює, і ця енергія, вона допомагає нам трошки піднятися на вищий рівень енергії. Ви можете писати всього кілька речей, за що ви сьогодні вдячні. І це допоможе вам змінити фокус з негативу на позитив. І афірмації. Використовуйте позитивні твердження, які допомагають змінити ваше сприйняття реальності, ваше сприйняття світу. І що хотіла ще сказати, дійте, навіть коли не дуже того хочеться. Звісно, класно тримати свій стан, коли в тебе десь там лямчик лежить в банку, коли в тебе тачка, вілла і ти відпочиваєш на Мальдівах. Набагато складніше змінювати і тримати свій стан, коли є якась нестача, особливо коли є борги. Але тільки від вас залежить ваше завтра. Пам'ятайте про це.
Звісно, іноді, такий дуже складний і найскладніший, напевно, момент – це зробити перший крок, коли ви емоційно виснажені і не готові до змін. Але саме ця дія допомагає рухатися вперед. І навіть якщо ваш дух тимчасово не в найкращому стані, чим більше ви дієте, тим більше ви відчуваєте внутрішнє піднесення. І я знаю, як буває складніше, коли в тебе така мислі-мішалка в голові, і ти зранку до вечора думаєш, як все погано. Настільки складно іноді себе перевести фокус на позитив, і це такий момент, коли ти розумієш, а хто ж мене пожалкує, окрім мене, я ж такий бідний, нещасний. Але я вам кажу, що 100% знаю, тому що неоднократно сама із таких ситуацій вилазила в житті. Набагато легше працювати над собою, чим бути у тому стані. Той стан, він настільки занурює, настільки поглинає в себе, що чим далі в ньому ви знаходитесь, тим складніше вам буде викарабкуватися. Прямо сьогодні візьміть і розпочніть писати щоденник вдячності, за що ви вдячні цьому дні. Прямо сьогодні візьміть і напишіть зараз коментар, за що ви вдячні цьому дню. І прямо зараз намагайтеся вже повертати фокус уваги на позитив. Як же підтримати свій дух на шляху до змін? Перше, це найголовніше, оточіть себе підтримкою. Важливо знаходити людей, які вас підтримують, надихають, які не забирають вашу енергію. Якщо ви зараз мені будете писати, що в мене таких людей нема, ось мама, тато, чоловік, вони всі такі негативні, а я така позитивна. Блін, люди, шукайте своїх наставників, шукайте підтримуючі чати. В мене, наприклад, є телеграм-канал, де є чат, де можна спілкуватися, де можна шукати однодумців, де можна підтримувати один одного. Ви можете шукати лекції на Ютубі, які будуть вас запалювати. У мене були такі періоди в житті, коли здавалося, що все дуже складно, але я просто кожного ранку включала собі книжки Зеланда, трансерфінг реальності, і це мене настільки витягувало із цих думок, я просто їхала за кермом, плакала і відсікала думки, і позитивні афірмації собі ось так нагромождала у свою голівоньку. Так що все залежить від вас, навіть якщо вам здається, що ваше оточення, воно вас не підтримує, то це ви створили таке оточення. Задайте собі питання, чому вам вигідно знаходитися в такому оточенні? Де ваша працює гординя, де ваше его роздувається, і вам класно бути в такому колі, і чому ви не можете бути в колі оточуючих, які вас підтримують, які вас надихають, які вас розвивають. Можливо, вам класно знаходитись просто у той точці, в якій ви знаходитесь зараз.
Другий важливий пункт підтримки себе, свого духу на шляху до змін – це залишати час для себе. Взагалі самотність та тиша, вони дуже допомагають перезавантажити свій дух. І замість того, щоб поскролити стрічку годину до сну, підіть в ванну прийміть, або побудьте, не знаю, там на кухні, наприклад, наодинці, якщо у вас немає такого простору у вашій кімнаті, якщо ви не сама живете. Бути наодинці з собою – це якомога більше і довше слухати себе. Не засмічуйте свій розум. І, звісно, треба вірити у свої сили. Навіть якщо здається, що все йде не так, пам'ятайте, що ви завжди можете змінити свою реальність через ваш внутрішній стан. До речі, з приводу внутрішнього стану я записала відео, я зараз читаю книжку Зеланда «Трансерфінг себе». Там дуже класні ідеї, які мені відгукуються. Можете передивитися це відео, а краще читайте книжку. Тож, можна зробити висновок, що не можна змінити своє життя, не змінюючи свій дух. А наш дух – це основа, від якої залежать усі інші. Підіймаючи свій внутрішній стан, ми змінюємо не тільки своє ставлення до якоїсь ситуації, ми змінюємо ставлення до самих себе. І це справді є ключем до глибоких, крутезних змін у житті. Пам'ятайте, що ви можете змінити будь-яку ситуацію, починаючи із себе. І як тільки ви змінюєте себе, як тільки ви змінюєте свій дух, свої думки, то все навколо воно починає змінюватися. Ще раз, дуже глибоко подумайте про свою фразу, яку ви кажете «я не в дусі». Я не в дусі. Тобто моя основа, моя опора, мій дух, частинка мене. І я зараз з нею в дисконекті, не в гармонії, не з'єднана, а не в дусі. А ще дуже уважно обирайте слова, які ви кажете, тому що саме вони і впливають на нашу реальність і формують її. Тож, бажаю вам знайти внутрішню гармонію. Я бажаю вам, щоб ви змінювали своє життя. Я бажаю вам знайти цей такий ваш внутрішній світ і цей світ загартовувати, допомагати цьому світові розвиватися і змінювати навколо вас вашу реальність. Якщо вам цікаво було це відео, можете залишити коментар, поділитися власними думками або враженнями. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитесь із цим відео. І до зустрічі у наступному відео.